А я думала, що й досі аж уже немає. Слухай лишень, скажу тобі, кого я шукаю. Я шукаю Наталочку та сина Івана, дочку свою Наталеньку, та шукаю пана, того й рода, що, знаєш? Стривай, нагадала. Як була я молодою, і гадки не мала, по садочку похажала, квітчалась, пишалась, а він мене й не бачив, і рот, і не снилось, що я була крипачкою, а то б утопилась, було б легше. От набачив, та й бере в покої, і стриже, неначе хлопця, і в похід з собою бере мене. У Бендери прийшли ми, стояли з москалями на квартирах, а москалі за Дунаєм турка воювали. Тут дав Бог мені близнята, якраз проти Спаса. А він мене і покинув, не ступив і в хату, на дітей своїх не глянув, Луципер проклятий, пішов собі з москалями, а я з байстрюками. Повертала в Україну степами, тернами, острижена. Та й байдуже. У селах питала шлях у Київ, і що з мене? Люди насміялись, трохи була не втопилась, та жаль було кинуть близняточок. То сяк, то так на свою країну придбала. От почила, вечора діждалась, та й у село. Хотілось, бач, щоб люди не знали. От я крадусь по підтинню до своєї хати. В хаті темно, нема дома, або вже ліг спати, мій батечко одинокий. Я ледве ступаю, входжу в хату, а щось стогне, ніби умирає. То мій батько, і нікому ні перехрестити, ні рук скласти. О, прокляті, лукаві діти, що ви дієте на світі? Я перелякалась, хата пустякою смерділа. От я заховала близнят своїх у коморі. Вбігаю в хату, а він уже ледве дише. Я до його: «Тату, мій таточку, це я прийшла», за руки хватаю. Це я, кажу, а він мені шепче: я прощаю, я прощаю, тільки й чула. Здається, я впала і заснула. Якби була, до віку проспала. Опівночі прокинулась, як у ямі в хаті, а за руку батько давить: «Тату!» – кричу, «Тату!» А він уже як крига. На силу я руку випручала. Що, цигане, якби таку суку тобі дочку, що б зробив?